Ми обурені не лише фактом ліквідації цього закладу, а ще й тим, що з нами, студентами, фактично не велося ніякої мови. Ні в моменті, коли була видана розпорядження Кабінету міністрів про реорганізацію академії і введення інституту в склад Національного університету цивільного захисту. І так само при видачі особистого доручення, особистого розпорядження Бочковського, голови служби з надзвичайних ситуацій, про ліквідацію інституту. Так само от нещодавно була зустріч з паном Садковим, ректором Національного університету цивільного захисту Харкова, так, міста Харкова, який, по-перше, при зустрічі він нас запевняв про те, що ніяких таких подібних доручень взагалі не існує.
Харкова.
Він нас запевняв про те, що це взагалі вам щось наснилося. Тобто, вибачте, але з нас зроблять якихось, я не знаю, дурачків, ну, але ми прекрасно розуміємо, ми прекрасно знаємо про ці документи. Ми знаємо про свої права і будемо їх відстоювати до кінця. Також, ну, коли приїжджав Садковий, була певна ситуація, він мав представити тимчасово виконуючі обов'язки в інституті, але навіть за чинним законодавством подібні процедури мають бути погоджені зі студентством, чого безпосередньо не було проведено. Також так уже в якості такого додатку хочу сказати те, що я не знаю, кому це вигідно в нашій державі, але за оці 24 роки нашої незалежності, от майже 24 роки нашої незалежності, прослідковується така певна нитка, те, що в нашій державі якось досить похмуро і несерйозно ставляться до того, щоб студентство, молодь, підростаюче покоління знало свої права і вміло їх відстоювати. Для порівняння, от в Україні і, наприклад, Сполучених Штатів пропорція в кількості вивчення годин права в школах і вищих навчальних закладах – це 1 до 10. І про що тут можна вести мову? Комусь, видно, це досить вигідно. Тому я впевнений, що дана ситуація вирішиться, і ми, студентство Черкащини, будемо всіляко долучатися, і ми покладемо всі зусилля для того, щоб Черкаський інститут пожежної безпеки був збережений не лише як інститут, а ще й повернутий статус йому академії.